Народний художній колектив України «Світанок» у дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому навчальному році поставив свій власний рекорд перемог і нагород. Гран-прі міжнародного конкурсу «Мир, мистецтво і море» Болгарія, лауреат третього ступеня всеукраїнського конкурсу народної хореографії імені Вірського, місто Київ, лауреат першого ступеня міжнародного багатожанрового фестивалю конкурсу «Коронація зірок», місто Дніпропетровськ, гран-прі всеукраїнського конкурсу хореографічного мистецтва «Самоцвіти», місто Львів, володар двох премій Ukraine Dance Awards. Присвоєно почесне звання «Народний художній колектив України».
Ну, ми вже на гостьовому майданчику, у нас тут ціла капела, і сьогодні до нас прийшли представники із Народного художнього колективу України. Друзі, вітаємо вас із перемогою. Скажіть, будь ласка, перемог було багато. Цей рік для вас був такий плодоносним. Яка для вас найкраща перемога за всі ваші роки?
От не можемо сказати, яка найкраща, тому що до кожної перемоги йдемо якось, знаєте, наполегливо, до кожного фестивалю готуємось, до кожного конкурсу готуємось, тому яка найкраща, то сказати дуже важко. Але дуже приємно, що ми ось були минулого тижня, приїхали з Болгарії з фестивалю, і саме їхали е, в автобусі вже додому, і нам почали дзвонити і розповіли, що нам присвоєно почесне звання «Народний художній колектив».
А як відчувається в новому статусі? Якось так вже...
Та поки що не зрозуміли. Не можу нічого сказати, тільки сьогодні починаються репетиції серйозні такі, визвали сьогодні вже всі діти приходять, починаючи від п'ятирічок, закінчуючи основним складом ансамблю. Тому, мабуть, трошечки треба попрацювати, побачити, а потім я зможу розповісти, як воно в новому статусі.
Угу. Ну, дуже багато у вас проєктів, то, але один з таких найцікавіших, можливо сказати, такий інтернаціональний проєкт Ukraine Dance Awards. Будь ласка, про нього ближ, більш детальніше.
А давайте Стас розкаже, бо я зараз буду говорити, а вони...
А давайте.
Ну, всім доброго ранку. Про Ukraine Dance Awards розказати можна багато цікавого. Е, народилася така ідея створити українську премію в місті Ужгород е, нашим знайомим балетмейстером, хореографом, керівником ансамблю «Джерельця Карпат» Еріком Сачко. І ми з ним дуже давно дружимо, тому що ще коли були вихованцями ансамблю «Пролісок», зустрічалися на, на різних сценах України і виступали одночасно. І ось коли ми вже стали великими і дорослими і створили свої колективи, і займаємося зараз дітьми, пригадали досвід наших великих балетмейстерів і хореографів, які раніше скликали всі відомі колективи України і працювали декілька, якийсь певний проміжок часу разом, тобто проводили спільні репетиції, робили спільні постановки і так далі.
Е, Ми з Еріком обс- обсудили таку ідею і вирішили це пригадати, і тому він заснував е, цю премію Ukraine Dance Awards, яка буде зараз у нас проводитися кожного року. Діти працювали наші в
В Ужгороді, так?
В Ужгороді,
Ужгород.
Ужгороді, в місті Ужгород, так.
так.
Наші діти поїхали туди, повезли в Кіровоградську хореографічну школу, працювали з їхніми місцевими дітками, які займаються хореографією протягом тижня, давали майстер-класи, проводили уроки, е, передавали всі свої зва- знання, які вони мають, навчали ужгородських дітей е, хореографії центральної України, забирали трішки матеріалу.
Обмін досвідом, так?
Так, обмін досвідом проводили, забирали трішки матеріалу за- закарпатської хореографії. Тобто було надзвичайно цікаво і для хореографів, і для дітей. Така річ буде проводитись кожного року. І,
Тобто цього сезону восени ми вже можемо в вашому репертуарі побачити елементи е, закарпатських. Ну, ви, ви щось перейняли в них?
е, ну, так, е, ви, ви розумієте, це надзвичайно серйозна річ, коли ти збираєшся ставити, живеш в центральній Україні, а збираєшся ставити танець якогось іншого регіону, до цього потрібно підходити надзвичайно серйозно.
Буде щось таке? Угу. Ну, звичайно.
Тому я не буду, не будемо поспішати і казати, що восени ми вже побачимо постановку, але вона обов'язково буде. Можливо, нам прийдеться ще пару разів до них з'їздити для того, щоб ця постановка вже була ідеальною, такою схожою, максимально при-, наближеною до того, як виконують і закарпатці, тому що манера надзвичайно відрізняється від центральної України.
Наступне питання вашій єдиній пані. Скажіть, будь ласка, час летить, не стишуючи галопу. Ви творчі люди, ви маєте амбіції, маєте плани на майбутнє. Скажіть, будь ласка, можливо, в майбутньому часі ви будете приймати десь участь на якихось міжнародних фестивалях або всеукраїнських? Розкажіть нам, будь ласка.
Звичайно, ми збираємося, ми хочемо, але ви розумієте, в такий тяжкий час це залежить від спонсорів, а найголовніші спонсори – це наші батьки.
А вони є? Ага.
Хочеться їм подякувати за це. І наш Максим Валерійович, він у нас все вибиває, вигризає, просить, ми все робимо. Ми маємо надію, що, звичайно, у нас ще буде дуже багато проєктів і в Україні, і за її межами.
На сьогоднішній день, завдячуючи, звичайно, всім батькам ансамблю «Світанок», діти нашого колективу побували вже тричі в Болгарії, в Чехії двічі, в Німеччині, у Франції, в Австрії.
Будемо старатися.
Тобто трошечки поїздили, майже всю Україну вже об'їздили. А як буде далі розвиватися? Дуже хочемо, є дуже престижні фестивалі міжнародні, куди ми хочемо потрапити. Будемо шукати спонсорів, будемо розмовляти з батьками і так думаємо, що цього року ще буде багато цікавого.
Ну, ви нещодавно казали, що вже сьогодні до вас приходять вже діти, розпочинаються вже репетиції вже сьогоднішнього дня, так? Але якщо нас дивляться глядачі, які хочуть потрапити до вашого колективу, батьки, які хочуть привезти до свою дитину, і, можливо, якісь вікові обмеження, або вже у вас дуже так укомплектований склад колективу, що вже немає місця, або є місця, коли їм можна підійти, куди підійти і як взагалі?
Інформація звучить на правах реклами. Дякую каналу «Кіровоград».
Е, п'ятого вересня, це субота, яка буде ось е, цього тижня, об одинадцятій нуль нуль школа ліцей номер двадцять п'ять, яка знаходиться на Новомиколаївці на Леваневського два Б. Ми чекаємо з нетерпінням е, діточок від п'яти до восьми років. Всі приходять, буде перегляд дітей, будемо перевіряти трошечки те, що нам потрібно перевірити. І після цього будуть е, укомплектовані, сформовані групи, і вже з сьомого е, вересня розпочинаються заняття.
Ви знаєте, зараз така, такий момент, можна звернутися до людей, яких товстелезні гаманці. Люди, будь ласка, допомагайте таким колективам, щоб вони розповідали всьому світу, що є такі у нас чудові колективи. І останнє таке до вас питання. У мене є багато друзів-спортсменів, які свої кубки, нагороди плекають як дітей. От кубок Пекін, син Пекін, там, з Італії там, дочка там, Ромео якогось, так? Скажіть, будь ласка, як ви відноситесь до своїх нагород? Чи ви там ретельно обтираєте об них пилюку, якесь у вас окреме для них місце, святилище, де вони зберігаються?
Звичайно, у нас є кабінет наш, де Максим Валерійович, він так все гарно там облаштував. У нас всі наші нагороди, всі наші грамоти, всі, всі наші якісь відзнаки, там вони всі е, знаходяться. І ми от ретельно, майже кожного місяця ми це все передивляємось, витираємо, приводимо його до ладу. Все у нас є, ми нічого ми нікуди не діваємо, все у нас на самому найкращому місці знаходиться.
Ми, до речі, запрошуємо ранкову каву зробити сюжет до нас в кабінет.
До нас в гості.
Він у нас дуже маленький, але е, дуже багато, всі дипломи, які ми е, заробили за десять, за одинадцять років, всі дипломи ви там побачите, всі нагороди побачите та можете приходити.
Дякуємо за запрошення. Ми обов'язково до вас завітаємо. Е, В свою чергу ми дякуємо е, вам за те, що ви до нас завітали з такими гарними новинами. Та і для новинами не тільки для нас, для всієї Кіровоградщини. Ми пишаємося вами. Ну а далі ми з вами дізнаємося, які ще рекорди у світі встановили у рубриці «Рекорди».
Дякуємо.
Наталя Трішина зараз вам розкаже. Побачимо за декілька хвилин.